HydroDiamond. Відкрийте нову еру гідродермабразії, бездоганне очищення, максимальні прибутки. У цьому відео ми розкажемо про революційну технологію HydroDiamond від Zemits. Ця інноваційна процедура, визнана та нагороджена в індустрії естетичних процедур, поєднує найкращі властивості гідропілінгу та мікродермабразії. Дізнайтесь, чому косметологи по всьому світу обирають HydroDiamond, як вона працює та які переваги вона надає вашій шкірі. Як працює технологія? Ця унікальна технологія є органічним поєднанням найсильніших якостей гідропілінгу та мікродермабразії. Ми об'єднали їх разом і створили нову технологію, яка має лише переваги. Ми дуже пишаємось, що HydroDiamond очищення у цьому році заслужено отримала дві високопрестижні нагороди від видатних видань Dermascope і LNE&Spa's. Zemits був визнаний як найкращий апарат для обличчя і найкращий апарат для гідродермабразії. Тож, які ключові відмінності HydroDiamond? Перше. Спосіб нанесення серуму. В процедурі HydroDiamond серум наноситься безпосередньо на шкіру, що дозволяє компонентам діяти довше та ефективніше. Цей метод забезпечує глибоке проникнення активних інгредієнтів, максимізуючи їхній вплив та покращуючи результати процедури. Крім того, розхід серуму в процедурі HydroDiamond є дуже економічним – всього 5 мл на одну процедуру, що робить її не тільки ефективною, але й більш прибутковою. Філософія Zemits – заробляй більше, витрачай менше. Розхід серуму в HydroDiamond значно економніший у порівнянні з іншими апаратами на ринку, де на процедуру може піти в 20 разів більше серуму. Це дозволяє нашим клієнтам досягати високих результатів, мінімізуючи витрати. Друга відмінність – унікальні насадки HydroDiamond. До апаратів додані інноваційні насадки з подвійним діамантовим напиленням. Це унікальні насадки, у яких зменшений діаметр впливу вакууму 5 разів. Завдяки цьому вони впливають делікатно, дозволяючи проводити процедуру в чутливих областях. Косметолог ефективно знімає ороговілий шар і при цьому глибоко не травмує шкіру. До того ж, внаслідок попереднього нанесення серуму, зчеплення насадки зі шкірою посилюється, а значить, посилюється й ефективність процесу. Це ще не все. Відкрийте нові можливості для комфорту ваших клієнтів з унікальними пластиковими насадками, які додаються до апаратів. Вони ідеальні для чутливої шкіри, для якої абразивна насадка буде дуже інтенсивною. Рифлені насадки виконують ексфоліативну функцію, прибираючи забруднення та ороговілі клітини. Не забудьте продемонструвати результати своїм клієнтам, вони будуть вражені. Після очищення апарату всі відходи збираються у розумному контейнері для відходів. Це показує, наскільки очистилась шкіра клієнта.
Тож чому косметологи по всьому світу обожнюють процедуру HydroDiamond? Високоякісна ексфоліація забезпечує гладку та сяючу шкіру. Низька собівартість витратних матеріалів – всього 5 мл серуму на процедуру. Максимізація прибутків – заробляйте більше, витрачаючи менше. Безпека та делікатність – унікальні насадки підходять для всіх типів шкіри, включаючи чутливі зони. Популярність у США та світі – найпопулярніша процедура гідродермабразії. Ці переваги роблять HydroDiamond незамінним інструментом у арсеналі кожного косметолога, забезпечуючи високі результати та задоволення клієнтів. HydroDiamond визнана нагородами, обрана професіоналами. Щоб дізнатись більше і отримати детальну презентацію, залиште заявку на нашому сайті. Чекаємо на вас!